Привіт всім. Трошечки про напади, чи як це правильно сказати, зальоти шахедів на територію Польщі, і не тільки шахедів, і обманок шахедів, і гербер, і всіх-всіх-всіх. Дивіться, моя точка зору така, що зараз вони запустили туди цих гербер і шахедів для того, щоб продемонструвати Польщі, що вони це можуть зробити. От. Як відреагував польський народ? Він, ну, понятно, що трошечки хвилюється і не хоче, щоб на території Польщі прилітали шахеди. Тепер, да? А тепер дивіться, що буде далі, як я гадаю. Тепер далі. Навчання проходять зараз з Білорусією у Росії, на території Білорусі, десь біля Литви. Да? І там от десь біля Литви може випадково зайти на територію Литви якісь зелені чоловічики. Яка буде реакція Польщі? Яка була реакція союзників Польщі, коли до них залетіли шахеди? Вони далеко не всі трошечки прийняли участь в їх збитті, але всі одноголосно промовчали про це, тому що це були... Тому що промовчали. А Польща виправдовувалась, що вона збила шахедів, тому що вони, вибачте, були на їхній території. А вона виправдовувалась своїми, ну як, ми збили тому, що не ми вас атакували, тому що до нас прилетіли ваші шахеди, а ми у себе збили шахедів, тому що вони до нас залетіли. Ну, тобто, різницю відчуваєте, да? Польща з самого початку почала діалог з Москвою не так. І що ми маємо зараз? Поляки побачили, що діалогу з Москвою правильного не відбулося. Ну, тобто, моментальна відповідь Москві, удари по якимось, ну, не знаю, та будь-чому, і сказати, що це за те, що до нас ваші шахеди прилетіли, ми вас атакували. Такого не було. І тепер, коли на Литву або Латвію, або Естонію зайдуть Кацапи, то що буде зі сторони Польщі? Нічого не буде. Тому що вся Польща не хоче шахедів. Польща розуміє, що шахеди до них долітають. Дуже легко насправді долітають. От. І вона не хоче, щоб шахеди у них взривались. А коли буде ще й якесь піхотне протистояння чи ще щось, я думаю, до долітання шахедів додасться ще якихось картинки з боїв, з пораненими, з новинами нехорошими з Литви чи Латвії чи Естонії. А і тут Польща точно не захоче приймати участь. Ви уявіть, вони собі живуть, у них є там промисловість, діти ходять в школу, все добре. Вони бачать, що в Україні діти в школу ходять дуже погано, промисловість розбомблена, економіка нема, знищена. І вони розуміють, що якщо вони допоможуть Латвії, Литві, Естонії своєю присутністю в бойових діях, то з дуже великою ймовірністю їхня країна опиняється теж у війні. І, значить, виробництво стане, економіка впаде, діти в школу ходити не будуть, поляки дуже проти такої постановки, ну, такого розгортання событий. Тому, на мою думку, що Польща просто промовчить. Як промовчать і всі інші країни. Скоріш за все, будуть послані якихось незначні сили НАТО, якісь війська, але нічого більше, того що більше щось дуже складно зробити, коли у тебе піхота повзе в буквальному сенсі цього слова, і дальнобойними ракетами по той піхоті ніяк не попасти. От і все. Так що чекаємо не дуже хороших новин.